Чи знаєте ви, що у двадцять шостому році статус вашого бізнесу може змінитися, і це може призвести до втрати доступу до грантів пільг і державної підтримки? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. У двадцять шостому році можуть змінитися правила, за якими визначають розмір бізнесу – мікро, малий, середній чи великий. Уряд схвалив законопроєкт номер сто п'ятдесят нуль один про внесення змін до деяких законів щодо визначення суб'єктів підприємництва. Він передбачає зміни до закону про розвиток і державну підтримку малого та середнього бізнесу в Україні, а також до закону про особливості регулювання діяльності певних юридичних осіб у перехідний період та об'єднань юридичних осіб. Відповідний законопроект пропонує оновити критерії та наблизити їх до європейських стандартів. Це означає нові фінансові межі та інший підхід до класифікації підприємств. Розберімося, що саме планують змінити, як це може вплинути на бізнес і на що варто звернути увагу вже зараз. Головна ідея змін – зробити українські правила визначення мікро, малого та середнього бізнесу більш зрозумілими та такими, що відповідають європейській практиці. Це допоможе уніфікувати підходи до класифікації підприємств, спростити співпрацю з міжнародними партнерами та забезпечити більш прозорий розподіл державної підтримки і програм розвитку бізнесу. Законопроект пропонує визначати категорію підприємства за трьома показниками: середня кількість працівників в еквіваленті повної зайнятості за календарний рік, чистий дохід від реалізації продукції, товарів, робіт, послуг за звітний рік, балансова вартість активів станом на кінець року. Для віднесення до певної категорії підприємство повинно відповідати критерію щодо чисельності працівників і щонайменше одному з фінансових показників – дохід або активи. Європейський досвід показує, що торгові компанії часто мають великий оборот при невеликих активах, а виробничі – навпаки. Тому врахування і доходу, і активів дає точнішу оцінку реальної потужності бізнесу. Підприємство зможе самостійно обирати, який фінансовий показник, дохід чи активи використовувати для визначення свого статусу. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А нещодавно ми зробили грандіозне оновлення нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Як же відрізняються чинні критерії від нових, запропонованих законопроєктом? Наразі категорію підприємства визначають за трьома показниками: балансовою вартістю активів, чистим доходом від реалізації продукції та середньою кількістю працівників за рік, що передує звітному. Для встановлення належності до певної групи достатньо відповідності щонайменше двом із трьох критеріїв у будь-якому поєднанні. Одночасне виконання всіх показників не вимагається. Якщо ж усі три параметри відповідають одній категорії, це лише додатково підтверджує правильність визначення розміру підприємства. Законопроєкт номер сто п'ятдесят нуль один пропонує змінити фінансові межі та уточнити підхід до визначення категорій відповідно до європейських стандартів. Мікропідприємства.
Наразі до мікропідприємств відносять суб'єктів із активами до трьохсот п'ятдесяти тисяч євро, доходом до семисот тисяч євро та середньою кількістю працівників до десяти осіб. За новими правилами пропонується до дев'яти працівників та до двох мільйонів євро доходу або активів. Тобто фінансові межі суттєво зростають, але гранична кількість працівників дещо зменшується з десяти до дев'яти. Фактично це найменші компанії та частина ФОПів, які ведуть облік та подають фінансову звітність. Малий бізнес. Чинні критерії: активи до чотирьох мільйонів євро, дохід до восьми мільйонів євро, працівники до п'ятдесяти осіб. Нові критерії – до сорока дев'яти працівників і до десяти мільйонів євро доходу або активів. Фінансові показники підвищуються, а кількість працівників уточнюється. Замість до п'ятдесяти включно пропонується не більше сорока дев'яти. Ця категорія охоплює значну частину українських компаній у сфері послуг, виробництва та торгівлі. Середній бізнес. Сьогодні середніми вважаються підприємства з активами до двадцяти мільйонів євро, доходом до сорока мільйонів євро та чисельністю до двохсот п'ятдесяти працівників. У законопроєкті до двохсот сорока дев'яти працівників, дохід до п'ятдесяти мільйонів євро, активи до сорока трьох мільйонів євро. Отже, фінансові межі збільшуються, а кількісний критерій працівників уточнюється аналогічно іншим категоріям. Це вже більш масштабні компанії, які можуть працювати у кількох регіонах або мати розвинену корпоративну структуру. Великий бізнес. Чинні правила. Підприємства з активами понад двадцять мільйонів євро, доходом понад сорок мільйонів євро та понад двісті п'ятдесят працівників. За новим підходом великими визнаватимуться всі суб'єкти, які не відповідають критеріям мікро, малого або середнього бізнесу. Тобто підприємства, що перевищують встановлені пороги за чисельністю, доходом або активами. Категорія визначатиметься за принципом виключення. Для підприємств, які не зобов'язані вести бухгалтерський облік і не подають фінансову звітність, визначення категорії відбуватиметься трохи інакше. У їхньому випадку не враховують баланс активів, достатньо орієнтуватися лише на чисельність працівників та рівень доходу. Це спрощує класифікацію і дозволяє таким компаніям легше визначити свій статус. Законопроектом вводиться правило, яке вже діє в Є С. Підприємства, у яких двадцять п'ять відсотків і більше статутного капіталу належить державі або органам місцевого самоврядування, не можуть вважатися мікро, малими або середніми. Є невеликі винятки для малих громад із бюджетом до десяти мільйонів євро та населенням менше п'яти тисяч осіб. Мета такого обмеження – не допустити, щоб державні компанії користувалися пільгами та підтримкою, призначеною для приватного малого бізнесу. Законопроект запроваджує європейський підхід до визначення розміру підприємства в складі групи. Якщо компанія контролює інші підприємства або перебуває під контролем іншої компанії, її категорія визначатиметься з урахуванням консолідованої фінансової звітності всієї групи як однієї економічної одиниці. Це дозволяє уникнути штучного дроблення бізнесу для збереження статусу Ем Ес Пе і робить класифікацію більш прозорою та справедливою.
У разі прийняття законопроекту номер сто п'ятдесят нуль один через підвищені фінансові пороги частина підприємств може змінити свою категорію, наприклад, залишитися в межах малих і середніх підприємств або перейти до великого бізнесу. Статус підприємства визначає доступ до грантів, пільг і програм фінансування, тому зміна категорії може вплинути на ці можливості. Групи компаній повинні оцінити консолідовані фінансові показники, щоб правильно визначити свій статус. Підприємствам варто враховувати нові межі при формуванні бюджету, кадровій політиці та стратегічному розвитку. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. Якщо у вас залишилися запитання, напишіть про це в коментарях або поставте їх А І-консультанту від 7eminar, який вирішить будь-яку бухгалтерську дилему. Наш консультант та ще більше корисних матеріалів вже на платформі. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!